Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо дванадцять членів комісії. Кворум наявний, четверо наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам е, пропонується порядок денний до сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. одинадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено, і можемо переходити до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатуліна Олена Ухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій про зміну в складі певних територіальних виборчих комісій, а також комісія отримала заяву члена Хмельницької міської територіальної виборчої комісії Хмельницької області про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Суб'єктом, за поданням якого вказану особу було включено до складу Хмельницької міської територіальної виборчої комісії, є місцева організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя», яка була заборонена, діяльність якої була заборонена в судовому порядку. Відповідно, сьогодні комісія пропонується розглянути цю заяву, а також подання і прийняти таке рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, згідно дванадцяти додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Закарпатській, Запорізькій, Київській, Львівській, Миколаївській, Полтавській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській обласним та Київській міській військовим адміністрації, а також заявниці. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти обговор... участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно, рішення прийнято. Наступне, друге, і воно ж останнє питання порядку денного, це питання про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги, підтримка демократичних післявоєнних виборів України та визначення його координатора. І це питання доповідає член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до Центральної виборчої комісії надійшла копія реєстраційної картки проекту міжнародної технічної допомоги «Підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні». Виконавцем даного проекту є Офіс Ради Європи в Україні, а бенефіціаром, зокрема, Центральна виборча комісія.
Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, нам необхідно, перше, організувати в Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за відповідним проектом. Згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю між Офісом Ради Європи в Україні та Центральною виборчою комісією від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року та додатком до протоколу про порозуміння і співпрацю між Офісом Ради Європи в Україні та Центральною виборчою комісією від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге, визначити координатором проекту міжнародної, координатором проекту міжнародної технічної допомоги підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні від Центральної виборчої комісії заступника голови Центральної виборчої комісії Дубовика Сергія Олеговича. Також пропонується цю постанову надіслати Секретаріату Кабінету міністрів України і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Пропоную підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. одинадцять за, одноголосно рішення прийнято. Таким чином ми вичерпали порядок денного, денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.